Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про третій спосіб вимови звука Т. Англійською він називається held T і вживається всього-навсього в двох випадках. По-перше, на кінці слова. Тобто нейтіви не кажуть cat, вони кажуть cat, cat, cat. Щоб правильно нам вимовляти цей звук, потрібно взяти наш язик, доторкнутися до верхнього піднебіння, саме тієї частинки, яка знаходиться за верхніми передніми зубами, і вимовляти його не з придихом, не вибухово. Хто не знає, що це таке, передивіться моє попереднє відео. Нам потрібно затримати цей звук Т в ротовій порожнині. По відчуттях здається, що язик прилипає до піднебіння і не хоче відлипати. А на слух здається, що звук Т взагалі зникає, тобто його немає. Cat. Cat, cat. І другий випадок, коли ми маємо використовувати held, це перед приголосним. Тобто нейтіви не кажуть football, football. Вони кажуть football, football, football. Більше деталей на YouTube.